Воістину, афористична думка у цих словах американської журналістки Муравецької, котрі вона написала в статті, призначеній поїздці Олеся Гончара до США. Не політики і королі уособлюють собою націю. Народи пізнають у світах через поетів і письменників. Згадаймо Шекспіра – це Англія, Данте – Італія, Луї Арагон – Франція, Шевченко – Україна. Олесь Гончар – це Україна ХХ сторіччя. Пам'ятаймо заповіт безсмертного Олеся Гончара, який так палко мріяв про щастя народу. Україна жде від своїх синів Тарасової вірності й самопожертви, аби завжди над нами була висока блакить українського неба. Цитати взяті з передмови Марії Зобенко, члена Національної спілки письменників України, лауреата Державної літературної премії імені Олеся Гончара.